Так, всім привіт. <laughs> Сьогодні мене і вас чекає крайня рибалка з човна перед нерестом, двадцять дев'яте березня. Так що вибрався я все-таки ще з човника. Взяв Graphiteleader Silverado U X до п'ятнадцяти грам і катушку Shimano Exsence B B в чотирьохтисячному розмірі. Ну і будемо ще пробувати. Можливо, ще буде клювати окунь, щучка. А далі вже нас чекає берег. Так що дивимося, що з цього вийде. Так, я нічого не видумував, не шукав знову якісь нові місця, щоб не було прольоту і холостої рибалки. А приплив там, де був останній раз, і буду тут знову плавати, обкидувати. Одним словом, нічого не видумуємо, а працюємо на результат, щоб зловити рибку. Ну, рибачки вже пішли. Перші. Так, ну що, перший закид. Поставив хардмону нуль п'ять, чотири грама. Вагу від Дніпро свинець куля актив і поставив Upstream Fusion два дюйма в кольорі Raspberry на офсетному гачку. І так зараз буду від берегової зони зміщатися вглиб ставочка. По пару закидів, по п'ять, по шість. Обкидувати, дивитися, що воно і як. От така приманочка, такий монтаж. А там дасться чути, що воно і як, і що риба хоче. Ну, вітер аналогічний, як був на минулій рибалці. В спину, туди, паралельно до берега.
Так, ну що, перші закиди поки що нічого не дали. І то й не дивно, що навіть сонце не встало. Вже риба ще спить, а я тут вже її надумав ловити. Так що перепливаємо. Трошки зараз змінюю місце і будемо обкидувати. Вже як буде якась рибка, то покажу. Так, ну що, в мене вже декілька перестановок і риби поки що нема. Пробую, міняю приманки. Fusion, Sugar, різні кольори переставляю. Поставив тонший флюр уже. нуль три від Дніпро свинець. І пробуємо десь щось і маємо знайти. В принципі, воно тут всього було минулого разу. Але риба має здатність десь зміщатись, рухатись. Так що, може її тут сьогодні і не бути, а треба буде шукати в нових місцях. Ну, це все побачу з часом, як то кажуть. Так, зараз кидаю Sugar два дюйма Motor Oil. І окунь на нього класно має брати, і щучка не відмовляється. Але то в тому випадку, коли кидати в то місце, де є риба. А якщо там риби немає, то, <laughs> то, то що там не кидай, вона не клюне. У мене була минулого року одна така рибалка. Тупо на мікруху кидав на все, що хочеш, і окунь взагалі не клював. Там час від часу ще хоч шнурки попадалися, але прям дуже маленькі. А окуня все просто, ніби його нема в водоймі. Все банально просто, в нього почався нерест і все, і він тоді якийсь період часу зовсім не активний і ні на що не хоче ловитися.
Ну, нарешті. Перша риба. І то, що мені було треба, це окуняра. Кайф. Просто кайф. Так, класний окуняра. Класно, ну такий. Грам під триста. <laughs> Зараз ми його скоренько заважимо. Зробив декілька фоток. Так, триста п'ятнадцять. Супер. І відпускаємо його. Нарешті. Хвилин, напевне, тридцять-сорок я плавав. І от вдалося знайти тільки рибу. Ну нічого. Головне, що я її знайшов. І це був гарний окунь. Клюнув на шугар, мотор ойлі на чотирьох грамах Куля Актив Дніпро Свинець. Поїхали далі. Значить, там, де я плавав, риби не було з самого ранку. А тут він тільки переплив, змістився в інакше місце і зразу на першій проводці. Я ж не повірив вже, що щось клюне. І окунець порадував.
Є. Ох, це була клювака. Це має бути щукар. Ха. Якщо не щукар, то окунь космічний. Ху-ху-ху. І да, це окунь космічний. Став на точку називається. Оп. Просто клас. І от Sugar два дюйма Motor Oil зробив свою роботу. Клас. Так, отака класнюча риба. Зразу її зважимо і не зволікаємо, і <laughs> ловимо далі. Так, по нулях. О, цей вже більший, триста вісімдесят. Все, бомба, зараз будемо відпускати. Так, цей красень також пливе. Оп, пішов. Так, ну що, окушок порадував. Пробуємо далі. Оцей вже так гепнув, що просто по щучому, я би навіть сказав. Або як супер трофейний окунь. Можливо, ще можна спробувати поекспериментувати з вагою, поставити три грами. Подивитися, як воно буде працювати, бо в принципі на чотири було дві покльовки, але три грама буде більш довше падати на дно, і це мало би краще спокушати рибу на клювання. Зараз декілька закидів ще четвіркою кину. І тоді переставлю. Ну, отже, окуні розбили трохи шугара, треба його замінити.
Отак, йому ще нічого не бракує. На одинарничок він ще залетить, як має бути. Так, отакий флюрокарбон. Використовує Дніпро свинець і отакі застібки. Так, де тут коробочка наша з апстрімами? Так, цього ховаємо. Ну і що, попробуємо Raspberry. Раз я знайшов окуня, він на нього відкликався досить непогано. Пробуємо Raspberry. І ще поки що декілька закидів зроблю на цих чотирьох грамах, а тоді вже поставлю трьохграмового фіолетового. Є ще в мене ця куля актив. Гарно вона траву проходить. Летить непогано. Така ергономічна форма. Ну, можливо, там і не дуже відрізняється від чебурахи, але як альтернатива має право на життя. Отак я би сказав. Всякі різні форми вантажків. Так, є ще риба на Fusion два і п'ять. Ну вже знову окунь. Моторойл. Так, тільки що тряс головою, ніби це окунь був. Ну, зараз подивимося. В принципі, бо... Ні, щука. Порвала Fusion і він десь тільки що вилетів. Ха. Такий шнурок. Пішов. А во Fusion плаває. <laughs> Зараз дістану. Може. <laughs> Та ні, дістану точно. Оп. <laughs> Я його дістав. А, як вона його розірвала, це просто капець. Такий от шнурок і, і знищив таку класну приманку. Ну, <laughs> перший шнурок сьогодні. Ну, може ще розклюються. Я думаю, що так всі прям пішли на нерест. Бо активність зранку прям така була взагалі. Дуже печальна.
Так, скільки я вже плаваю від шостої години. І це вже восьма. Ну вже от майже дві години. О, двадцять дев'яте березня. Щоб не думали, що я унікал і виплив в нерест. Так як відео вийде сто відсотків в квітні. Бо так не можеш кожен день випускати. Ну, так що кидаємо далі. Так, нове місце, нова риба. <laughs> Ну то таке. Несерйозно все, але, але є. Так, не, не їж шугара. От і на фіолет спокусилася. От така маленька щучка. А, та, на її фоні ті окуні взагалі динозаврами здаються. А. Ну нічого. Четверта риба. Така вона сьогодні трудова рибалка перед нерестовою забороною. Але вже яка є. Я і так радий, що щось вдається ловити. Найшов, найшов. Ха-ха. Знову п'ята риба. І от який шнурок. Третій. Походу таке. Справді велика щука вже не реститься. Ну як велика? Така докілошна. О, тікай. Ближче в берег я став. І покльовочку зробив. Ну, хоч щось. Вже не пусто. Є. Знову тільки кинув. Щось підсіло. Ага. Ну, так як я казав, риба змістилась ближче до берега. Що воно з'їло, чи я його багранув? О, це вже трошки більше.
Оп. От така. Клас. Зафоткаю її зараз швиденько і випустимо. Ух, тихенько. Вона стала справді ближче берега і нема чого <laughs> туди плавати. То я десь її шукаю, Бог зна де. Вона тут, напевно, вся під ногами. Ну, але також не факт, міг просто так попасти і все. Є. Оливка спрацювала. Ну і мій останній шугар, або окунь, або шнурок тільки що хтось з'їв. Той, що був моторойл. Так, добре, дякую. Відпустилося. Ну і от оливочка спрацювала тільки. Перший закид її поставив і гарне клювання. Колір. По весні цей колір вже з берега, коли вже квітень, травень, то просто розриває. Вотермелон і оливка. Завжди на нього ловлю вже декілька років. Так, ну що, <laughs> так я і не знайшов більше риби. Сім штук на зараз в мене зловлено. І вже зміщуюсь ближче берега, звідки випливав. Так що думаю, що то вже <laughs> буде фініш. А то я вже не знаю, де плавати. Вже оплавав всі місця, де плюс-мінус ловилося останній раз. Але рибка або не хоче клювати, або вже справді не реститься. І, і що то його мучитися тут? <laughs> Думаю, нема смислу. Коли не клює і, і нема що показати і самому. Нема з чого отримати задоволення від клювання, від виважування. А десь якісь одиночні шнурки, он, буває, пропливають. Отак ті, що і клюнули в мене. <clears throat> Так що наразі будемо човник відложувати до червня місяця, а тоді підуть в рух вертушки, воблерки, можливо, все-таки їх колись та й мушу розловити.
А так будуть інші рибалки. Так що ще трошки покидаю зараз і буду завершувати. Що, вирішив я собі полегшити життя і закінчити ці муки <laughs> на сьогодні. Так що всім дякую, що дивились. Декілька риб все рівно було в кадрі, гарне клювання окуня, а далі берегові рибалки.